Серцево-легенева реанімація. Ці кілька хвилин між надзвичайною ситуацією та прибуттям екстрених служб часто дуже вирішальні. Якщо зупиняється серце і відсутнє дихання, потерпіла людина залежить від допомоги присутніх. Якщо нічого не робити, то смерть пацієнта майже неминуча. Що робити, якщо у людини немає пульсу або дихання? Відповідь проста. Насамперед робиться непрямий масаж серця. Пацієнта потрібно перемістити з м'якої поверхні, наприклад, з ліжка, на більш тверду, рівну поверхню. Після чого обома руками робіть натиски глибиною приблизно на 5 см. Частота повинна бути близько 100 разів на хвилину. У випадку, якщо присутні кілька людей, то одна з них може пошукати поблизу дефібрилятор, тоді як інша або кілька інших осіб будуть виконувати масаж серця. Важливо виконувати регулярні та міцні натиски. Дефібрилятор за допомогою електричного імпульсу за кілька хвилин припиняє фібриляцію шлуночків. Якщо це не допомагає або якщо наступає зупинка серця знову, масаж серця необхідно продовжувати до прибуття служб екстреної допомоги.
Erwachsenenmodus. Oberkörper des Patienten vollständig entkleiden.
For English, press the language button on the left.
Roten Handgriff ziehen, um Elektroden zu entnehmen. Beachten Sie die Bilder auf den Klebeelektroden. Kleben Sie die Elektroden wie auf den Bildern gezeigt auf die nackte Haut des Patienten. Elektroden fest andrücken. Kleben Sie die Elektroden wie auf den Bildern. Patienten nicht berühren. Herzrhythmus wird ausgewertet. Patienten nicht berühren. Blinkende Taste drücken. Schock abgegeben. Führen Sie die Herzdruckmassage im Takt durch. Setzen Sie einen Handballen in die Mitte der Brust, den Ballen der anderen Hand darüber.
Чи потрібно проводити потерпілому штучну вентиляцію легень? Вентиляція легень є менш важлива, ніж масаж серця, і її слід проводити лише в присутності двох рятувальників, які мають досвід надання першої медичної допомоги. Врешті-решт, краще правильно виконаний масаж, ніж невдала штучна вентиляція.